Валюта нового часу – це якраз вміння відчувати простір, це, власне, жити свою інтуїтивну частину. Інтуїтивна – це, м, часто люди її плутають з таким, е, тільки чимось таким чуттєвим, таким чимось космічним. Інтуїти – це цілісне єднання логічного і, і такого чуттєвого, тобто це вміння відчувати і вміння це інтерпретувати, це інтуїти. І, власне, ось саме це і є люди нового часу, тобто вони можуть осмислити, вони можуть відчути, вони можуть щитати, вони можуть почути і прочитати між рядків, вони можуть відчути людину, відчути простір, відчути де що завгодно. І я хочу сказати, що коли ви вже починаєте оцю дорогу у вигляді аналізу причини наслідків, навіть якщо ви зараз це тільки осмислюєте, з часом, це я кажу як людина, яка реально це на собі прожила, ви починаєте бачити проекції майбутнього. Тобто це не просто аналізувати причини і наслідки, а ви починаєте бачити вже пролонгації в часі, які наслідки приводить, і це буквально оці, оці квантуми, да, їх просто, ну, видно. І ти розумієш, чому якісь стаються, а чому якісь не стаються. Це, до речі, на родовому я провідчувала, коли я давала кожному рекомендації по родовій програмі, і я зрозуміла, що я не можу давати загальні рекомендації, тому що я бачу об'ємну картину, і реально, ну, якби такі рекомендації будуть індивідуальні саме на той момент, що людині важливо, щоб її включила саме, саме в цій програмі. Коротше, до чого я веду, що інтуїти, да, і, власне, ці вміння – це валюта нового часу. Чому? Тому що об'єм інформації буде збільшуватися іще. І, власне, сама інформація, вона не має цінності як такої. Тобто сама інформація, вона не цінна. Чому? Тому що ви відкриваєте чат джі пі ті і вам завались кілотони, скільки завгодно інформації, кльопайте що завгодно. І, власне, саме інтуїти зможуть відрізнити навіть той самий допис. Він накльопаний чатом джі пі ті, чи, власне, це написала людина. Тому що ви навіть будете голос чути цієї людини, читаючи навіть ті рядки, якщо ви дійсно розумієте, що це вона написала, коли ви будете це читати. І це може реально відрізнити саме жива душа, та, яка єднає в собі тіло, розум і душу, да, дух свій. І, власне, оці, оце таке триєднання, власне, буде створювати оцей такий баланс в житті і прийматися саме ті рішення, які на користь людині, а не постійно потрапляти в якісь, в якісь схеми незрозумілі, в якісь пустишки у вигляді знань, у вигляді ще чогось і так далі. Ось, тому, тому Нову, валюта нового часу. І що ж, власне, цінно? Якщо не сама інформація, то що? Мудрість. Тобто мудрість – це, власне, і є досвід. Тобто це інтегрована ця інформація, і вона пронизана саме досвідом. Тобто людина прожила це тілом, вона це осмислила, вона приломила це через кристал своєї душі. Власне, ось це магнетизує. Ось оця мудрість, вона саме і цікавить зазвичай людей. Ось, тому просто, просто хавать інформацію нема сенсу. А, власне, використовувати, інтегрувати її в досвід, да, оце цінно. І саме за цією мудрістю будуть приходити люди. От, хто, звичайно, не буде розвивати такі навики, то просто буде тонути в цих інфопотоках, не розрізняючи, де жива душа, де шахрайство, де взагалі, ну і так далі. Да? Будуть вестися на оці обгортки. До речі, оці обгортки, якщо говорити, наприклад, розрізнити, чи це штучний інтелект написав, чи ні, чи це відео зробив, це реально жива картинка, чи це просто, да, створене штучним інтелектом, ну, трошки в майбутньому воно буде більш якісно подаватися, що буде реально складно розпізнати. То, скажімо так, можна взяти такий більш примітивний рівень у вигляді обрання якогось продукту інформаційного, чи послуги, чи провідника, чи там психолога, наприклад, да, буде важливим саме вміти розрізнити суть, яку запаковує спеціаліст. Да? Тобто не обгорточку красивеньку, яку зробили, а саме суть. Тому що будете, вибачте, в обгортках діставати всяке лайно. І це хавать. І реально багато людей так роблять і думають, боже, це ж такий попу-, така ж популярна людина, ну не можеш таке фуфло запаковувати. Може. І задача якраз розрізняти ці моменти. От. Я не кажу, що не треба якось гарно оформлювати, це естетика, це потрібно. От, має бути баланс, воно має відповідати суть, яка там подається. І до чого я це все веду? Ми часто притягуємося саме на вібрацію душі. В яку кав'ярню піти, в який магазин зайти, де тістечко купити, де не купити, до якого провідника піти і так далі. Саме ось цей навик відчути, хто вам потрібний, це є важливим таким новим навиком людини нового часу. Інакше буде лажа. Ось. Тому, якщо вам хтось відгукується, саме ви хочете набути таких самих знань, чи вам хочеться так вміти інтерпретувати цей світ, чи взагалі якісь навики набути, такі, як людина, яка вам відгукується, то йдіть до тієї людини. <laughs> Тобто це вже результат її, це квінтесенція її досвіду, мудрості, тобто це вже інтегрована інформація і виведена в робочу формулу, це практичні знання. От. Якщо ви пройдете ту саму дорогу, ви не будете тою самою людиною. Ну і взагалі нема задачі бути тою самою людиною. Боже, яка квітка красива. Ух ти, видно?
Краса яка. Ось. Тобто ви відгукнулись, притяглися до людини, то вона вам потрібна, а не її путь. Путь – це прекрасно, вона пройшла, але якщо вона може вам запропонувати концентрат прожитої, прожитих знань, тобто мудрість, то беріть мудрість і не витрачайте свій життєвий час на біганину. Якщо відгукнулися, вперед, реагуйте, осмисліть, звичайно, да, тому що інтуїт, який аналізує в тому числі, і вперед. Ось так. Тому, да, інтуїти – це люди нового часу. І всі є інтуїтивними людьми. Всі є інтуїтивними людьми. Просто хтось це розвиває, а хтось це блочить в собі по різним причинам. Ось так.